Ми учасники програми стажування у Верховній Раді України, молодь з усіх регіонів України. 2 роки тому, коли Україна стікала кров'ю, у нас забрали Крим. Це зробили цинічно, як роблять мародери. Це зробили люди, які сповідують зовсім інші цінності. Сповідують цінності несвободи, сповідують цінності права сили, а не сили права. Але історія розставляє свої акценти і робить зовсім інші висновки. Ми ж не повинні забувати про те, що Крим – це Україна, і свого часу протягувати руку допомоги тим, хто позбувся своєї домівки, хто втратив свою батьківщину, хто зараз не має змоги повернутися і побачитися зі своїми рідними і близькими людьми. Крим назавжди. Крим – це Україна.
Крим – це Україна!